Українські родини можуть оформити «Пакунок школяра» до 15 листопада. Саме до цього часу триває прийом заяв на отримання допомоги. Цією можливістю вже скористалися 246 тисяч сімей. Серед них погоджено 202 тисячі заяв, ще 4 тисячі на етапі верифікації. За інформацією Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України, на сьогодні програма профінансована на 82% від запланованого обсягу. Майже 1 млрд грн вже надійшов на рахунки понад 196 тисяч родин першокласників. В останній хвилі виплат допомогу отримали понад 8,5 тисяч сімей на суму 43,5 мільйони. У межах програми українці вже використали понад 695 мільйонів гривень. Найбільше коштів традиційно витрачають на дитячий одяг. Загалом допомога в розмірі 5 тисяч гривень покриває витрати на канцелярське приладдя, дитячий одяг та взуття, а також книги. Сім'ї можуть скористатися онлайн-платформою, яка показує понад 27 тисяч магазинів, де діє «Пакунок школяра», але не є вичерпним переліком торгових точок.